Дуже часто клієнти запитують, чи є в нас телевізори на п'ятдесят дюймів. У нас є телевізорів таких багато. Один з них це може бути телевізор Hisense. До речі, Q L E D, чотири К роздільна здатність. Все працює на операційній системі VIDAA п'ять, яка дуже швиденько працює, підтягує український регіон і автоматично закачуються всі українські додаточки. Світ Т В, Megogo, Київстар Т Б, взагалі без питань. Е, Також тут є одна із особливостей е, функція Dolby Atmos, тобто вона дозволяє відтворювати звук в якомусь такому три D режимі. Ну класно насправді. Неначе звук десь навколо мене. Ну супер, там і справа, зліва відчувається. Класний звук. До речі, тут є також голосове управління, зараз продемонструю. Євротех Луцьк. Євротехніка. Євротех Луцьк. Якісь комбайни знайшло. Подивимося. О, до речі, нас так само знайшло. Тому, кого зацікавить, за дуже крутою ціною повністю новий в заводських плівочках телевізор за крутою ціною ще й на Q L E D. Тільки Євротех Луцьк.